Хотів би розпочати нашу з вами розмову із тих подій, які відбулися сьогодні в Бєлгороді, а також які не відбулися в Бєлгороді, але відбулися в російській пропаганді. Чи можемо ми говорити про те, що ті кадри, які ми зараз продемонструємо разом із колегами, зняті камерами спостереження, де очевидний просто шаленої сили підрив будинку і ну точно не видно ніяких обломков ракеты, которые зацепили и снесли целый оцей під'їзд? Чи можемо ми говорити про нову операцію Колі Патрушева під назвою «Білгородський сахар», чи як її ще назвати?
Ну, тут обидві версії, вони заслуговують на те, щоб їх серйозно розглядати. Не в тому сенсі, там обвалився півбудинку, не обвалився, скільки там жертв і так далі. Вони мене не цікавлять, тому що їх не цікавлять та шалена кількість українців, яка зараз гине, дякуючи їхнім синов'ям, дочерям і муж'ям. Да? Тому подивимося на це, навіщо це сталося. Тому що я прекрасно розумію, і ви, що те, що покаже телевізор, в те і глибинний народ повірить. Ну, ті, що, наприклад, жили в цьому будинку, вони вже ніколи нікому не повірять, але до цього, мабуть, вірили, що це все якісь там щось роблять. А скоріше за все, це зроблено для того, щоб підбадьорити, а Путін обіцяв, що він підбадьорить після виборів свій народ на мобілізацію, на все, вперед на Харків, тому що, видите, вони ж нас обстрілюють, або, ну, якщо не обстрілюють, значить якась там терористична організація, там вони придумують назву, український слід, вони вже починають в телеграмах розганяти різні версії, там, ну, ці дві в основному там присутні, але домінує те, що це от летіла ракета, ми її збили, доблесне ППО, і вона тут попала в будинок, от така біда, біда. Тому ми повинні розглядати це як частину ІПСО, яке має спричинити, не, скажімо так, негодування в умах глибинного народу, який має ще з більшою завзятістю піти на фронт, це раз, а по-друге, для всього світу там умовно пояснити, що треба робити ту саму санітарну, як сказав некто Путін, зону для того, щоб не обстрілювали мирний Белгород. Да? А ви, до речі, дуже класно підмітили, що поки ви не нападали, вас ніхто не обстрілював. А тепер Белгород став фактично не прифронтовим містом, а фактично фронтом. І це завдяки кому? Українцям неправильним, чи якимсь там терористам, або правим секам, або ще комусь там. Ні, це благодаря тому, кого ви вибрали. І саме дивне, що вони ж його обирали навіть тоді, коли вже почалася війна, коли вже мали зрозуміти, що і куди летить.
Пане Олеже, ну от окрім їхньої так званої офіційної версії з нібито збитої ракети «Точка У», В них є ще дві більш екзотичні і, мабуть, все-таки теж очевидні доволі. Це версія про те, що нібито прилетіла в будинок французька бомба «Хаммер», і друга прилетів нібито «Атакамс». Очевидно, що російські в такий спосіб навіть не пропагандисти, а російське політичне керівництво через пропаганду намагається дати сигнал що Франції Макрону, що Сполученим Штатам Байдену, що, мовляв, нельзя, щось нельзя. От від чого саме вони намагаються зараз відвадити Париж та Вашингтон, і наскільки їм це може вдатися, на вашу думку?
Ну, дивіться, от у чекістів російських є одна спокуса. От сталася подія, треба в неї всі оці акції, які вони планували на цей місяць зробити, всі зашити. Перше, це мобілізація, мабуть, у них теж палички-галочки ставлять, як вони спонукають народ йти на війну. Потім, як зробити так, щоб суспільство сприйняло наступ на Харківщину, тому що це теж частина ІПСО. Ми повинні розуміти, що і на нас працює ІПСО по Харківській області, і по Харкову, так само працює на росіян. Це теж дуже така операція, яка заслуговує теж на увагу і наших глядачів. Ну, треба бути дуже неемоційними, тому що нас намагаються зараз збентежити і так далі. Але зараз не про це. І тут ще треба зробити так, щоб десь на захід воно спрацювало. Щоб, бачите, ви даєте їм зброю, а вони б'ють по мирним городам і весям. Да? Я думаю, що спеціаліст, який чітко розбирається в балістиці, всьому, він визначить, що це було, куди це летіло, як це. Тому що, ну от я дрімучий гуманітарій, наприклад, але я чітко усвідомлюю, що якщо точка У там десь або попала, або якийсь там кусок упав, то там така яма, що там і будинку б цього не було. Можливо, помиляюсь. Точно так же і французький слід, і американський слід спеціалісти чітко прорахують. Тому я думаю, що це все в першу чергу все буде заточено на всередину Росії. Бачите, вони нас б'ють з території, там, умовно, Харківщини, б'ють нас і атакамсами, і ще чимось, і точками У, поэтому вставай, страна огромная. Скоріше за все, це точка входу для цієї іпсошної теми, але якщо вийде там, наприклад, якийсь там біснуватих за кордоном, скажімо так, активірувати, ну і хорошо, не вийде, так не вийде. Тим більше, що ми ж з вами неодноразово на цю тему говорили, що росіяни роблять, як вони кажуть, веєром. Веєром ці акції впливу ІПСО, вони роблять так, що ну попаде, як попаде, 10 запустили, одна попала, ну і хорошо, дві попала, замечательно, ні одна не попала, ну нічого ж, комусь по шапці дадуть і буде якісніше працювати. Тому ми бачимо зараз харківське ІПСО дуже потужно ведеться, І воно от теж і прикордоння теж затягує в себе, щоб, по-перше, лякати українців, по-друге, лякати росіян, які суміжні. І на цьому робити своє це криваве діло.
Пане Олеже, ви знаєте, мене так надихнув ваш коментар щодо того, що ви гуманітарій і ну, при цьому там десь цікавитесь, намагаєтесь усвідомити можливе значення тих чи інших подій і порівнювати це з тим, що ну ми всі вже бачили, ми всі дуже багато бачили наслідки застосування в бойових умовах тієї чи іншої зброї. Ну і в принципі, мені здається, що, знаєте, якими б ми не були гуманітаріями, зараз в Україні така ситуація, що ми є високий ризик стати професійними військовими. Прям навіть не ризик, а висока ймовірність, я би так сказав. Ну от я теж цікавлюся перед ефіром, тим паче, що підготувався і з'ясував, що в точка У це 484 кілограми в найкращому випадку. Тут майже півтона, такі, те, що ми бачили і в Чернігові, і те, що ми бачили після деяких прильотів у Києві, так, така велика-велика яма, дійсно. Але ж там є кілька нюансів. По-перше, вибух цей відбувається на висоті 10-20 метрів, що, ну, ми цього точно не бачили на тих кадрах. Ми бачили, що вибухнув або перший, або другий там поверх будинку, по класіки, як то кажуть. А по-друге, вибухова то хвиля йшла від будинку, а не щось там десь згори, ну, падало. Про те, що щось падало, взагалі не йдеться. Тобто, мені здається, це абсолютно класична, от по патрушевським лікалам, навіть нічого не намагалися собі там придумати окремого. Але знаєте, що в цій іпсошній складовій, яка, мабуть, ну, навіть дійсно більш значна, вона може призвести до більшої кількості жертв, ніж сам підрив росіянами свого будинку. Мене бентежить те, що вони от дійсно намагаються і до французів звертатися, і до американців, і щось там їх намагатися якось лякати. Тобто створювати таку картинку, що от наступу на Харківщину їхнього нового, шаленого натиску зараз, який точно буде відбитий, ми це розуміємо з одного боку, але з іншого боку, це ще одне вторгнення на територію України через кордон, так? І нібито його от не існує. Вони там розповідають щось про те, що вони санітари леса, санітари України, денацифікація, там, демілітаризація, санітаризація і так далі. Ну і при цьому, ну вы только не посмейте никакое оружие Украине давать и тем более разрешать Украине бить этим оружием по территории России, потому что будет а-тя-тя. Мене в цій всій ситуації, чесно, бентежить, де ж наші люди у Парижі, у Вашингтоні. У нас сотні тисяч людей у Франції, майже мільйон у Сполучених Штатах. Якось, ну, мітинг якийсь хочеться, дайте більше зброї, у нас новий наступ, у нас новий напрямок. І взагалі збільшуйте свої виробничі потужності, бо ми бачимо, що росіяни можуть вторгатися і ще в різних там, так? І розповідати про те, що, ну, Україна ж воює не тільки з Росією, а об'єктивно Північна Корея, яка дає зброю, Китай, який дає технології, Іран, який в Понад 2 роки, здається, вже майже 2 роки дає зброю. Як нам от звертатись до українців, які зараз перебувають на Заході, ну, поки що в стані якогось, по-моєму, анабіозу?
Ну, не всі, де, ну, розумієте, будь-яка якась спільнота, яка є, там 10% працює активно, всі решта, ну, якщо це про Росію казати, то це болото, а у нас це люди, які, ну, скажімо так, не мають яскравої позиції, але якщо грамотно з ними попрацювати, то вони до 10% підтягнуться.
Значною мірою.
Але знаєте, про що я хочу сказати? От не можу не пропустити, от дивіться, умовно, якщо ми беремо версію, отаку, як там намалював зараз там, хто там, не знаю, Патрушев чи його там посіпаки, що, дивіться, на момент беремо фактичний, от як вони кажуть, ракета попала в будинок на російській території, так? Попала? Попала. Українська ракета? Українська. Може, не тільки українська, і французька, і американська. Тобто три ракети прилетіло. Що має статися? Має статися ядерний ответ. Вони ж казали так, червона лінія перейдена. А тепер що ми бачимо? Що для Путіна вже Бєлгород – це те, до чого вони звикли. Вони не вважають це такою територією, за яку треба запускати ядерку. І, наприклад, точно так же ж, якщо не помиляюсь, сьогодні вранці чи вночі була атака цього Волгоградського НПЗ, да? Дуже далеко і не перший раз, якщо не помиляюсь.
Так.
Цього немає в новинах, да? І це те, що було колись, ну, нам начебто заборонено. Да? І оце все відбувається, і українська армія що зробила? Вона привчила Росію, що може бити по території російській, ну, поки що української тільки зброї, да? І за цього не прилітають ответки. Це дуже серйозний крок. І якщо повертаєтесь до людей, які в нас за кордоном, то вони просто, скажімо так, вже теж втяглися в війну як в процес. І вони, якщо на початку бачили, що на них звертають увагу, то зараз і там суспільство втомилося від війни нашої, да, вже не так болісно і якісно, якщо можна так сказати, сприймають біль українців. Якщо раніше виходили, показували фотографії, збирались тисячі і там іноді десятки тисяч ті, хто звертали на це увагу, йшли до своїх політиків, казали, треба щось робити. На превеликий жаль, сталося один момент, який він є природнім, страшним, але природнім. Для європейців це стало статистикою. От як отой теракт, який чи був він, чи не був на Московії, да? Там загинуло чи не загинула така кількість людей, це їх сколихнуло, це не статистика, це чоловічі жертви. А у нас вони це все, що бачать, вони бачать, знаєте що, цифри і на карті червоні чи якісь зелені стрілочки. От в чому проблема. Як це перебити, чесно кажучи, я не знаю, тому що психіка будь-якої людини, яка бачить проблему, ну, я беру в будь-якому суспільстві, бачить проблему, спочатку є якийсь такий відклик, да, я хочу це вирішити, потім я боюсь цього, потім я не хочу цього бачити. І от, мабуть, зараз в Європі отакий зараз епізод. І як нашим громадянам, навіть активним, запустити інші якісь емоції, я боюся, що тільки якісь страшні події можуть на території України не лише запустити знов оцю, знаєте, таку співчуття до того, що відбувається в Україні, а не сприйняття його як неприємну статистику для громадянина тієї чи іншої країни.
Тобто такий собі новий Перл-Харбор, тільки не для американців, а для європейців у цьому випадку. А чи може стати Перл-Харбором свого роду для українців новий наступ росіян на Харківщину? Бо ви знаєте, я от дивлюсь на наших людей, тих, скажімо, які намагалися і самі сховати голову в пісок і якось вестися на російську пропаганду в цих телеграм-каналах наших просто повсюдних, і не тільки там, але і в Тіктоці ми бачимо, наскільки ця пропаганда розповсюджена. От, в мене таке враження, що цей наступ на Харківщину, окрім того, що це, в принципі, небезпечно, погано, це хоч і невеликих територій окупація, але все одно окупація, хоч і тимчасова, знову ж таки. Але в мене таке враження, що в людей починає два откровення приходити. Значить, перше, війна ще не закінчилася, і друге, на Україну напало не ТЦК, а Російська Федерація. І ведемо ми війну саме проти росіян. Чи, скажімо, такий ефект варто на нього розраховувати? Чи це зможе мобілізувати українців більше, ніж було до цього?
Ну, знову ж таки, відсоток активних залишається незмінний. Активні підтягують до себе тих, хто не визначились, да? Якщо так брати, якщо ми будемо сухо говорити. З іншого боку, я повинен сказати, що дуже класно росіяни попрацювали в режимі, скажімо так, ІПСО. Тому що харківський кейс вони дуже якісно пропрацювали, вони нагнітали, нагнітали оці тіктоки, телеграмчики, фейсбучики, да, з'являлося там все біда, там йдуть на Харків, це вже рішений вопрос, нічого там немає, мінних полей нет, нічого нема. Це питання, ну там, пару-тройку днів, на максимум тиждень, Путін уже рішив, що він там 50 тисяч нагнав, але ж, ну, знову ж я гуманітарій, але ж трошки там слідкую за новинами. 50 – це не в одній точці стоїть 50 тисяч, це стоїть на сотні з лишнім кілометрів, да? Тобто вони розмазані теж як масло по хлібові, ну так, їх може десь в якійсь ділянці більше. Я не хочу там заходити там в військову складову, щоб мені не казали, що ну, звідки ти знаєш це все, але просто із того, що я бачу і чую, я виокремлюю не зраду, я виокремлюю реальність.
Угу.
Я не закликаю там грати в те, що ми зараз всіх закидаємо шапками. Не закидаємо, тому що це таке сприйняття, це, скажімо так, неповага до наших воїнів. Якщо ми воюємо з якимись бомжами і алкашами так довго, то значить ми погана армія. Ні, ми воюємо з дуже потужною армією, яка вчиться, вона дуже гарно вчиться, її підтримують дуже багато держав, в тому числі європейські, прямо чи не прямо. Вони закривають очі на санкції і так далі, обхід санкцій. Тому я вважаю, що отакі встряски, вони дуже страшні, тому що кожну хвилину зараз ми говоримо, а там гибнуть наші захисники, захисниці цивільні, але це те, що має повернути. От знаєте, я вважаю, що більшість українців – це дуже позитивні люди, вони дійсно усвідомлюють, що відбувається. Але коли я вам розповідав про цю схему, як людина відгороджується від проблем, то скоріше за все з українцями теж сталося.
Угу.
Вони усвідомлюють, що йде війна, вони усвідомлюють, що ТЦК – це не найстрашніший ворог, в лапках зразу ж кажу, але намагалися якось відгородитися. І чим війна активніше починається, я дуже сподіваюся, що ці шори, вони як мінімум спадуть, або ці захисні механізми почнуть працювати по-іншому. Ага, значить, треба допомагати армії. Значить, я щось недостатньо роблю, якщо так, да? І це треба запускати в людях. Тому що зараз буде дуже багато ІПСО, які будуть нам кожен ранок розповідати, все, вже все пропало, вже там, ну, нам треба йти на перемовини, тому що, ну, такое, потім з'являться, як люблять росіяни робити, а зачем нам Харків, давайте віддамо, щоб не ложити там кучу людей і життів. Це все буде, якщо воно вже не почалося. Тому тут від наших глядачів ну, не можна нічого вимагати, тому що кожен сам собі і суддя, і, скажімо, та людина, яка чітко знає, що в неї в душі відбувається. Але якщо є отакі, ну, скажімо так, панічні настрої, то найпростіше те, що я роблю, треба донатити тим, кому довіряєш, да? І дуже-дуже критично ставитися до інформації. Навіть якщо ви бачите прізвище, яке ви дуже гарно знаєте, перечитайте інформацію. Якщо вона вас викликала емоцію, відкладіть її трошки. І пошукайте якісь там офіційні, неофіційні. Штук 5-6 джерел почитайте і побачите, що іноді навіть дуже імениті люди роблять емоційні кроки. Я не кажу, що вони підіграють ворогу. Ні, вони іноді емоційно отак реагують. Через день вони потім вибачаються, але за цей день стається дуже багато того, що у людей, дуже багатьох людей в зоні довіри цього експерта або там військового закрадається оця зрада-зрадонька. Не можна цього робити. Ми зараз повинні бути дуже дуже консолідовані і дуже розумні. Ми ж така нація, ми розумна, але емоційна. Тому емоції ми відкладаємо, а беремо <laughs> в руки розум і з цим розумом ведемо всю державу до перемоги на будь-якій ділянці.
Однозначно, і діємо як один дійсно потужний кулак, який прилітає відомим істотам в різні відомі місця вже тепер прилітають українські кулаки, як в тому числі завдяки силам оборони не лише на фронті, але й в глибокому російському тилу, як ви згадували, удари по їхнім НПЗ, це теж дуже серйозні удари, якщо не під дих, то, можливо, навіть якесь в інше місце. Але про це будемо вже говорити в наступній ефірній годині. Пане Олеже, я хочу подякувати вам за те, що долучилися, і за ваші дійсно, як на мене, патріотичні заклики і якісну експертну аналітику. Дякую вам.
Дякую навзаєм.
Олег Лісний, політолог, був у прямому ефірі на 24-му. Я вважаю, що, дорогі друзі, кульмінацією цього включення має стати наше з вами потрапляння на сайт фонду 24. Я, наскільки розумію, 24 каналу ви довіряєте, оскільки вже дивитесь нас і оскільки просто шалену кількість донатів ми отримуємо кожен день. Я хочу, щоб сьогодні ми закрили цей збір на 87% уже це майже сталося. Nissan Navara для 24-ї бригади 370 тисяч, ну, на тлі тих подій, які відбуваються, на тлі реально Третьої світової, на тлі того, що Україна вимушена зараз одна, майже одна, воювати проти Росії, КНДР, Ірану і Китаю. 370 тисяч здаються не такою вже й великою сумою, погодьтеся. Ну і тим паче, що залишається там не 100% від цієї суми, а зовсім трохи. QR-код, який бачите в лівій частині екрану, а також посилання червоним fund24 TV.ua, яке бачите праворуч, це те, що спрямує вас на сайт фонду 24, і буквально в 2, максимум 3 кліки ви зможете задонатити.